В останній вікенд жовтня в ігровій залі спортивного комплексу «Олімп» проходив традиційний всеукраїнський турнір з баскетболу серед юнацьких та чоловічих команд на призи первинної профспілкової організації акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом». Тут зібралися команди з різних куточків регіону. Вже у восьме ці змагання організовані на спортивній базі Південноукраїнського енергокомплексу за фінансової підтримки «Енергоатома». У перший день турніру змагалися команди селища міського типу Лиса Гора, міста Помічної, міста Миколаєва, міста Вознесенська та міста Південноукраїнська. дванадцять команд, сто п'ятдесят шість гравців. Місто енергетиків на цих змаганнях було представлено юнацькими командами спортивного комплексу «Олімп». Незважаючи на досить високу спортивну конкуренцію, південноукраїнські спортсмени змагалися на рівні з усіма командами.
Дуже радують молодь, і дівчата, і хлопці, які гуртуються, тренуються і прагнуть до перемоги. Як для мене, вони всі переможці, тому що вони активні, вони налаштовані на перемогу, завзяті, і тому дуже радію за те, що молодь приймає участь в таких змаганнях.
За підсумками першого дня серед дівчат кращими стали спортсменки з Миколаєва. Південноукраїнські дівчата посіли третє місце. Серед юнаків дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року народження у запеклій боротьбі перемогу і почесний кубок за перше місце у Вознесенських титанів вирвав баскетбольний клуб «Орли» з міста Помічна. Третє місце у господарів турніру команди спортивного комплексу «Олімп». Матч за перше місце з досвідченою командою баскетбольний клуб «Титани» з міста Вознесенськ серед команд дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року народження та молодші хлопці з Південноукраїнська, на жаль, програли, ставши срібними призерами турніру.
Про гру можу сказати, що було тяжко, але ну, я задоволений. Навіть те, що в нас друге місце, ну, я дуже задоволений. Просто команда, у них більше старші ігроки. Я дуже вдячний, ну, Тетяні Іллінічні, тренеру Вознесенська. Я дуже їм всім вдячний.
Чудово, залучення масово дітей, тим паче зараз такий нелегкий час для нашої країни. Дітям є можливість знайомитися, розвивати такий гарний вид спорту, як баскетбол, показувати свої здібності, мотивуватися. Дуже хочу подякувати нашій атомній електростанції, профспілки «Енергоатом», тому що вони є спонсорами цих гарних турнірів. Вони завжди знаходяться теж тут на відкритті, Дають гарні такі позитивні емоції дітям, настанови.
Другий день турніру зібрав дев'ять дорослих команд за принципом гри три на три. В іграх брали участь команди підрозділів філії В П «Південноукраїнська АЕС», ветеранів баскетболу Вознесенська та Братського, молоді Південноукраїнська та Вознесенська. Ігри проводились у двох підгрупах за коловою системою. Лідери груп зіграли стикові ігри за призові місця. Перше місце посіла команда цеху переробки радіоактивних відходів та служби головного метролога В П П АЕС. На другому – збірна енергетиків. Третє місце у команди «Вихованці один». Баскетбольний турнір став справжнім святом спорту та можливістю для спортсменів продемонструвати свої навички, а також отримати нові знання та досвід.